Все, хватит. Такого нема вже.
Східну фортецю просто на межі людських можливостей продовжують утримувати і захищати оборонці Донецького летовища і старанно відвантажують відверто російським нападникам чергові порції свинцю. Таких утрат, стверджують наші розвідники, російські підрозділи спецназу ще не знали за всю історію свого існування. Про перемир'я нове на сході України говорити ж нині щонайменше передчасно. 3 грудня добігає свого логічного завершення. Це підсумковий спецкор доби на 2+2, і ми починаємо. Північ Луганщини бойовики не припиняють обстрілювати реактивним вогнем. Українські воїни стомились оборонятись.
Мы ж десантники, нам только скажи, и мы сделаем.
Звістка про чергові мирні переговори на передовій викликала здивування. Троє новонавернених українців разом із рештою колег уперше всілися в міністерські крісла.
Я один раз в своей карьере опоздал на первую встречу Кабмина в Грузии, я не собираюсь делать это в Украине.
Кабінет міністрів України зібрався на своє дебютне засідання на майбутній 2016-й, запланували стабільність. Гарант гаранту максимально відверто.
Потому что в Российской Федерации, пусть на меня не обижаются, на полвека отстали от Беларуси.
Лукашенко трохи попустив кремлівського Путіна. На припинення вогню на сході України є надія. Таке надвечір заявили український генерал Володимир Аскаров та російський Олександр Лінцов, представники України та Росії у спільній координаційній групі з контролю за дотриманням режиму перемир'я.
Там тиша.
Я считаю, конструктивно, прежде всего.
Такі доволі оптимістичні заяви офіцерів пролунали після чергового раунду втаємничених розмов. Вони нині тривали в Луганську. Зустріч була чотиристоронньою, окрім представників України та Росії, за зачиненими дверима були присутні посланці ОБСЄ та так звані адміністратори окремих районів Луганської області. Яких саме районів і хто саме ті райони представляв, для широкого загалу залишається невідомим.
Есть уверенность в том, что желание руководства администрации отдельных районов Донецкой и отдельных районов Луганской области приведет к тому, что в ближайшее время мы подойдем к выполнению первого пункта меморандума – это прекращение огня.
Ми порозумілися на практичних кроках, які потрібно зробити для того, щоб припинити вогонь і в подальшому відвести важке озброєння. Я рахую, що ця зустріч пройшла плідно.
Передмістя Маріуполя реактивними градами терористи нині знову рясно засипали на початку першої години дня. До того розриви снарядів біля міста лунали на світанку. Вогонь противник спрямовував на східні рубежі міста, які контролюють українські військові. Інформація про одного пораненого українського гвардійця. Розриви снарядів чули і безпосередньо жителі районного центру, і мешканці найближчих сіл – Талаківка, Ломакіне, Водяне та Виноградне. У відповідь українські бійці відпрацювали по вогневих точках противника артилерією.
Залп чув, взрывы були, чули ж?
Стріляли або з градів, або зі смерчів точно.
Ну да, ракетно-залпові системи стріляли.
Зранку.
У бік Луганської ТЕС дедалі більше уваги, відповідно, і снарядів скеровують останніми днями бойовики самопроголошеної ЛНР. Натомість усі зазіхання завдяки зусиллям українських десантників із 80-ки насамперед дотепер вдається присікати. Українські воїни навіть навчилися вираховувати наміри бойовиків завдяки радіоперехопленню і непогано вражають військову техніку противника та самих терористів. Із Луганщини репортаж Євгенії Цвітанської.
На термометрі мінус 10. Бійці сидять довкола вогнища. Лише воно та думки про дім зігрівають воїнів на передовій у лютий мороз. Зігріваються хлопці і в міцних бліндажах. Аби вони стали непробивними, сил доклали немало.
Вот бревно влаживалось срубом обычным. И вот такие толстые бревна, накат, земля. Ну, проверено, минометный обстрел держит.
Останнім часом замість мінометів бойовики влаштовують цим хлопцям, що боронять місцеву ТЕС, щоденні перевірки реактивними градами. Атаку противника українські бійці намагаються вирахувати заздалегідь.
Разговаривать на других рациях, на других частотах.
Із рацією в ефірі полюють за радіообміном бойовиків.
На ней установлен сканер, который может сканировать окружающие радиосигналы, где кто разговаривает на других рациях, на других частотах. Успеваем вовремя среагировать, уйти, людей убрать или ответить.
Ось так хлопці із 80-ї аеромобільної бригади допомагали відповідати бойовикам із ТЕС.
На 20 метров 467. Огонь! Есть! РЛС противника уничтожена! Огонь! Це круче любой медалі.
Підрозділ десантників мав усі точні координати противника.
Знали. Знали, по них работали. Можно было все сделать, просто команда такой не поступала. Мы же десантники, нам только скажи, и мы сделаем.
Тайфун керував десантниками, що стояли на станції. Ця ворожа техніка, що догорає, його рук справа.
Я предлагал своему командованию, чтобы мы очистили Веселую гору, чтобы не было бомбежек по ТЭЦам и так дальше. Просто очистить ее не проблема. Просто если бы вышестоящие штабы, потому что мое командование бригады, оно полностью со мной согласно. Мне даже такое ощущение, что наши генералы, они не верят в наши вооруженные силы. Они не верят просто в нашего солдата, нашего офицера не верят.
Тепер хлопців перевели у тил під Лисичанськ. На полігоні воїни відпрацьовують роботу з мінометами. По кілька залпів поспіль. Досвідчені воїни тренуються тепер лише щоб не засиджуватись. З мінометів артилеристи влучають точно в ціль. Лише шкодують, що зараз мають це робити лише на полігоні.
Для десантника нести варту в тилу немов покарання. Юрій указує на Сокольники. Він штурмував це поселення, але підмога, каже, відійшла. Десантники опинились в оточенні. Боєць ледь вибрався живим і з першого дня на війні носить із собою лист від коханої дівчини.
Про те, що дуже сумую, кохаю і хочу пошвидше повернувся.
Дехто з друзів назад не повернувся. Нині Сокольники контролюють бойовики. Десанти тепер чекають наказу вибити найманців та взяти місто під контроль.
Відомстити, як сказати, що ми не зря туди їздили. З Сокільників стріляють по Кримському, в Кримському попадають в будинки.
Про новий раунд розмов про мир хлопці почули напередодні. Кажуть, відверто здивувались.
Ми не можемо зрозуміти, чому перемир'я. Вони далі здійснюють наступи, переміщення, обстрілюють.
Боєць із позивним Василич коригує дії молодих артилеристів.
Внимание! Залпом! 200! 20! 2!
Каже, усі як один рвуться на війну, але просить молодих бути стриманішими та мудрішими.
Все войны все равно решаются политиками. Вообще дико в 21 веке вообще армию иметь. Ну, потому что, я вот там не помню, там американцы тратят там 600 миллиардов долларов в год. Вот за эти деньги можно было бананы в Антарктиде выращивать.
Василич пишається відвагою своїх підлеглих. Натомість зізнається, навіть на війні хлопці примудряються знайти час для солдатських витівок. З Луганщини Євгенія Цвітанська, Валерій Ситюк, Микола Головко. Спецкор 2+2.
Підрозділи регулярної російської армії зазнають шалених утрат біля Донецька. Серед тих, кого додому відправили вантажем 200 після спроби штурму аеропорту, начальник штабу однієї з бригад спецназ Збройних сил Росії. У Донецьку офіцер очолював оперативну групу управління, яка безпосередньо брала участь у бойових діях. А днями в Куйбишевському районі Донецька невідомі розстріляли трьох співробітників Федеральної служби охорони Російської Федерації. Як повідомляє група «Інформаційний спротив», мікроавтобус, у якому їхали фахівці зі зв'язку, потрапив у засідку. Невідомі розстріляли його зі стрілецької зброї і втекли. Водночас у Раді нацбезпеки вважають, що завдяки мінським домовленостям кількість обстрілів із боку бойовиків зменшилася. Натомість вони не припинились. Один з учасників перемов у Білорусі, екс-президент Кучма, вважає, що Росію світова спільнота просто зобов'язана дотиснути.
Маємо те, що маємо. Ви ж добре розумієте, що якщо світ не може дотиснути Росію, то нам треба сподіватися, що світ не зупиниться на тих кроках, які сьогодні є по відношенню до Росії. А слідуючий раунд може бути на слідуючому тижні. Може бути.
2015-й пережити та вижити, а у 2016-му побачити, а головне відчути економічну стабільність. Такі завдання поставив прем'єр-міністр України перед новими членами кабінету. Своє перше засідання нові урядники розпочали із запізненням, та й рішень ухвалити багато просто не встигли. Отримали лише від прем'єра домашнє завдання – до кінця тижня окреслити максимум по три пріоритетні напрями роботи, щоби всім складом кабінету напрацювати програму найперших урядових завдань.
Після такого міністри поквапилися виконувати завдання. До журналістів на офіційний брифінг делегували самого лише міністра енергетики, аби той сповістив, що треба економити електрику. Новопризначені міністри з іноземним корінням, їх в уряді, нагадаю, троє, від прем'єра вже отримали комплімент за бажання опанувати державну українську мову.
За вашу позицію щодо вашого бажання отримати не тільки українське громадянство, але й вивчити українську мову.
Говорили про штатну аварію, а світ почув ледь не про атомний інцидент. Сьогодні на засіданні Кабінету міністрів Арсеній Яценюк попросив дати раду технічним несправностям на Запорізькій атомній станції. Повідомлення здійняло просто шалену хвилю занепокоєння по всьому світу. Україну запідозрили ледь не в другому Чорнобилі. Водночас на станції все полагодили ще напередодні. Про вибухові чутки більше знає Яна Слісарчук.
Проміж іншим, про аварію на ядерній станції Арсеній Яценюк говорить, відкриваючи перше засідання нового уряду.
Я знаю, що відбулася аварія на Запорізькій атомній електростанції, коли буде подолана і заходи по відновленню нормального енергопостачання на всій території країни.
Тільки-но призначений міністр енергетики звітує, на станції майже все гаразд.
Ця проблема виникла вже минулого тижня. Немає ніякого ажіотажу. В системі видачі електроенергії було замикання, яке пошкодило систему, кажу, видачі електроенергії. Це немає ніякого зв'язку із генерацією.
Але журналісти точно знають, диму без вогня не буває.
І от коли здавалося, що гірше бути не може, прем'єр України говорить, що на ядерній станції трапилася аварія.
Європа підхоплює хвилю BBC, Deutsche Welle, Euronews, телеканали, газети, агенції, соціальні мережі. Ключові слова «Україна» та «ядерна аварія» нікого не залишають спокійним.
Хтось щось знає про ядерну аварію в Україні? Будь ласка, пишіть мені на пошту або дзвоніть.
Заголовки на кшталт «В Україні ядерна аварія, але влада запевняє, що загрози немає», ще більше напружують світ. Остання ядерна станція, долею якої цікавилася планета, японська Фукусіма. Там чиновники теж спершу твердили, що все гаразд. Преса не вірить чиновникам, зате згадує Чорнобиль. Лише за кілька годин повідомлення «аварія» змінюється на спокійніші статті з поясненням, що сталося насправді. Світ переводить подих.
Припускаючи, що це насправді настільки несерйозно, як тепер здається, пропоную Яценюкові курс «Як говорити про ядерні інциденти без роздування паніки».
Працюють у штатному режимі. Наша знімальна група відвідала Запорізьку АЕС ще напередодні ввечері, як тільки з'явилася інформація про аварію на станції. На АЕС головний диспетчер звітує, обладнання, що зламалося, вже відновили, а тимчасово непрацюючий енергоблок увімкнуть уже в п'ятницю.
Поломка не критична. В общем-то, блок был выведен в ремонт персоналом. В общем, Поломка будет устранена. Нарушений пределов и условий безопасной эксплуатации не было. Радиационная обстановка в районе расположения Запорожской АЭС без изменений и соответствует природному естественному фону.
За міжнародною шкалою ядерних подій ІНЕС 1 – це просто аномальна ситуація на виробництві, а 7 – крупна аварія, як в Чорнобилі чи Фукусимі. Попередня оцінка за цією шкалою інциденту в Запоріжжі – 0. Зате карту Запорізької області світ тепер уявляє набагато краще. Яна Сарчук, Яків Носков, Наталя Нагорна, Інна Боднар, Галина Баланович. Спецкор 2+,2.
Обіцяли знеструмлювати самі лише підприємства, натомість без електрики залишаються цілі величезні житлові квартали. 3 дні аварійних відмикань електроенергії відчули мешканці чи не кожної області країни. І навіть у тимчасово окупованому Криму. Укренерго не вдалося стримати перевикористання електроенергії за рахунок самих лише підприємств. Міністерство палива та енергетики нині шукає додаткового енергоресурсу, а саме вугілля для вітчизняних теплоелектростанцій. Коли і чи надовго без проблем засвітиться в оселях українців, з'ясовувала Ксенія Марченко.
У нас выключили свет в 8 часов, третий раз за сегодняшний день. Сейчас 9 часов вечера.
У темряві розпізнати Славутич неможливо. Освітлені в'їзд у містечко, вокзал та центральний готель. Дорогу темних кварталів люди підсвічують ліхтариками і не квапляться до квартир. У дворах світліше, бо люди розпалюють вогнища.
Как вам отдых без света?
Завдання на швидкість для містян – поки увімкнули світло, зварити поїсти.
Газа в городе нету вообще. У нас все идет на электричестве.
В Одесі діти грають у баскетбол у темряві, а в Києві з офісних приміщень працівники по обіді розходяться з роботи.
Вчера и вынуждены были уйти, потому что уже стало холодно. Опять же таки электрические котлы.
У передмісті Миколаєва власники приватного будинку навіть води набрати не можуть без електроенергії.
В кране нет воды, если нет света.
Он может взорваться от того, что отключился свет резко и насос выключился.
Світло зникає вже третій день щоразу в різний час. Львів'яни вимагають графіка відімкнень. За 2 доби до обленерго надійшла понад 1000 звернень. Усі з однаковим запитанням.
Чи є якийсь точний графік включення електроенергії?
На жаль, немає такої інформації, обленерго нам не повідомляє.
Через брак електроенергії географія відімкнень докотилася до окупованого Криму. Україна відімкнула одну з двох ліній, які постачали туди електрику, а через перевищення ліміту на другій лінії і сталося відімкнення. Частина Криму досі знеструмлена.
Нам без света, конечно, не нравится то, что отключают веерные эти отключения. Но по большому счету, что заслужили, то и получили. Поэтому претензии к кому предъявлять претензии? К самим себе.
Офіційну причину аварійних відмикань – пошкодження блоку Запорізької АЕС вже владнали. Журналістів ТСН на Запорізькій АЕС запевнили, блок запустять точно за годинником.
Ведутся операции по подготовке к пуску энергоблока. Пуск энергоблока намечен на 23 часа 5 декабря.
Уникнути відімкнень вдалося б, запустивши вугільні ТЕС, та чимало з них на ремонті. Вугільні запаси інших порожні. Проплачені поставки російського вугілля та сторона заморозила на кордоні. Майже 2 мільйони тонн вугілля зі сходу через Дебальцеве вивезти неможливо, каже новий міністр палива та енергетики Володимир Демчишин. І вже шукає імпортні альтернативи.
Логістика – це як мінімум, ну, от там, умовно кажучи, з Австралії це там 1,5-2 місяці, з тої самої Росії чи Польщі це там як мінімум днів 20-30, тому це не такі.
А поки обіцяє скасувати будь-які аварійні вимкнення електроенергії за рахунок підприємств-добровольців, що скоригують графіки своєї роботи.
Перейдемо до самостійного, ну, тобто добровільного обмеження. Мені здається, це найправильніше рішення.
І поки перші графіки відмикань усе ж таки з'являються на сайтах обленерго, люди запасаються дровами й пічками.
Це не тільки опалення зверху, воно достатньо для того, щоб приготувати їжу, ну, щось елементарне, принаймні воду закип'ятити, там, зварити якусь крупу легко.
А в темному Славутичі поспішають зарядити електроприлади, щоби веселіше вечір удома пересидіти.
У нас есть свет.
21:24.
А тут все.
Жизнь закончилась. <laughs>
Ксенія Марченко, Наталка Волосацька, Яків Носков, Ольга Старощук, Спецкор, 2+2.
У центрі Одеси близько першої ночі невідомі підірвали магазин «Патріот», що торгує українською символікою. Минулося, на щастя, без людських утрат. Натомість приміщення магазину та кілька довколишніх будинків доведеться серйозно ремонтувати. Оперативники місцевого управління СБУ впевнені, що це був теракт і припускають, що вибухівку грамів 200 у тротиловому еквіваленті підклали диверсанти просто під вікно крамниці.
Такое впечатление, что дом подпрыгнул, а потом опустился. И сын закричал, началось. И он, видимо, подумал, что война началась.
Взрывное устройство, которое, скорее всего, было с часовым механизмом, потому что оставлено оно было, судя по камерам видеонаблюдения, в 20 минут первого, а взрыв произошел в 46 минут первого. Человек, оставлявший его, видел, что в помещении находятся люди.
Залякати, здійняти паніку та провести розвідку боєм. Російські спецслужби та доморощені терористи дедалі активніше почали використовувати малі диверсійні групи для терактів усередині території України. На меті противник має, впевнені українські військові, не лише розгойдати ситуацію та посіяти паніку, а й відшукати поміж українців зрадників. Як ефективно боротися планують наші специ з диверсантами, дізнавався Олександр Загородний.
Маріуполь, Харків, Одеса. Потужна вибухівка, дорогі дистанційні підривники, безжальна тактика – вбивати усіх. Терористи не можуть здолати українську армію, тому намагаються залякати українців. Але посіяти паніку – не головне завдання, вважають експерти. Організатори підривів уважно відстежують реакцію людей на теракт. Хто боїться, хто засуджує, а хто підтримує.
Их целью является дестабилизировать ситуацию, посеять страх, хаос. Естественно, я почему и говорил, что вот эти направления ударов, они будут определяться тем, в каких регионах удастся это сделать. Территории, готовых принять вот этих сепаратистов, где они найдут отклик, где они найдут поддержку.
Саме тому вибухи лунають у тих регіонах, які, на думку терористів, можуть підтримувати російських загарбників. Руйнування інфраструктури, підприємств та дискримінація Збройних сил України. Для цього російські спецслужби не шкодують ні грошей, ні людей, зауважують українські вояки.
На той стороне уже появляются группы, которые и одеты в форму украинской армии, и имеют нашивки, в том числе Айдара, которые проникают на нашу территорию и пытаются проводить какие-то террористические моменты.
Боротися з диверсійними групами важко, але можливо. Найгучніший теракт у Харкові на початку листопада в пабі «Стіна». Восьмеро потерпілих. Диверсійна група, яка влаштувала вибух, уже знешкоджена, повідомила СБУ. Кілька таких груп знищені в тій же Харківській, Донецькій та Луганській областях. Українським спецслужбам у цьому допомогли прості громадяни. Псевдомінування вокзалів, адмінбудівель, метро – це також спосіб тиску на українців. Сьогодні повідомили про замінування станції метро «Хрещатик». Правоохоронці за лічені секунди вивели пасажирів на поверхню. Чи можна себе убезпечити від терактів? Можна, вважають фахівці. Просто придивляйтеся до підозрілих людей та підозрілих речей. Завжди. Олександр Загородний, Маргарита Ситник, Наталя Нагорна та Світлана Березівська. Спецкор 2+2.
У Житомирі сьогодні попрощалися з одним із легендарних захисників Донецького аеропорту Дмитром Ільницьким. У свій день народження 24-річний десантник разом із групою побратимів вийшов на зачистку селища Піски від бойовиків. Під час операції група потрапила під вогонь градів. Дмитро зазнав тяжких поранень і наступного дня помер у лікарні. Торік десантник здобув вищу бухгалтерську освіту, але після початку війни на Донбасі добровольцем пішов до військкомату. Призвали Дмитра служити у 95-ту аеромобільну бригаду. Старший лейтенант Ільницький на Донбасі командував взводом десантно-штурмового батальйону. Віддати шану герою у Житомирі прийшли сотні людей.
Это человек слова. Я знал, что моя спина всегда прикрыта. Как командир отделения, он свое отделение, можно сказать, гонял, потому что знал, что там легко не будет. И что нужно всегда держаться вместе.
Півроку на війні до столиці повернулася частина знаменитого 12-го київського батальйону територіальної оборони. Саме цей підрозділ не залишає зону АТО, а лише проводить ротацію особового складу. Бійцям надали кілька днів цілковитого відпочинку, а найближчої суботи на День української армії планують, що підрозділ маршем пройде по Хрещатику.
Він казав, що за мною скучає.
Діти, дружини і матері добровольців. Цього дня вони чекали півроку, відколи їхні чоловіки пішли на війну. Зустрічати їх вони їдуть за 80 кілометрів від Києва на Чернігівщину до військової частини «Десна».
Якби це була остаточна перемога, і то це були б, мабуть, інші почуття. Але зараз просто ми дуже раді бачити рідних.
Колона з військовими затримується. Біля військової частини родичі чекають на своїх героїв близько 3 годин. І ось вдалині довгоочікувані вогні. Вони проходили службу на блокпостах в Луганській області, охороняли мости, військові об'єкти і допомагали місцевим жителям.
Когда мы из-под обстрела вывезли вот такую маленькую 7-летнюю девочку, я вез ее и понимал, что на ее месте могла быть моя дочка. Ну, где-то в такие моменты мы понимали, что мы на своем месте.
Зараз на Луганщині лишилась більша частина 12-го батальйону. Цих бійців відпустили відпочити.
Мы победим.
Вони їхали 30 годин додому, але настрій піднесений. Кажуть, до труднощів служби уже звикли.
Вот это на зиму только один бушлат государство дало, и все. Вот это ботинки, штаны это за свои деньги покупал, ботинки волонтеры покупали. А так держимся.
В мирному житті представники київської влади пообіцяли військовим, що ті не платитимуть за комунальні послуги і ще отримають землю по 6 соток. В суботу на День української армії їх усіх запрошують на Хрещатик, на марш героїв.
Щоб кияни могли привітати тих справжніх патріотів, які захищають цілісність і незалежність нашої держави.
Дякую за службу!
Олександр Шилко, Володимир Сатюк, Спецкор, 2+2.
Захисне ноу-хау. У Запоріжжі розробили блокпост, який здатен витримати гранатометний постріл. Над конструкцією будівельники працювали кілька місяців. Наразі вже третій дослідний блок готовий до випробувань. Архітектори вдвічі посилили товщину передньої стіни, тепер це 70 сантиметрів бетону. Фасад та фланги захищають протикумулятивні грати, які здатні знешкоджувати вбивчу дію гранат. Донецька облдержадміністрація вже заявила про намір закупити понад 40 таких споруд. Чиновники запевняють, що усі кошти на придбання блокпостів надійшли від спонсорів. Ціна однієї такої конструкції майже 60 тисяч гривень. Усередині бійцям має бути і комфортно, і безпечно, і, що дуже непогано, тепло. Ізоляційні шви, дерев'яна підлога, буржуйка та вікна з теплоізоляцією повинні захистити військових і від атак противника, і від зимових холодів.
Задача решетки – выпустить кумулятивную струю из реактивного снаряда, выпущенного из РПГ.
Смягчить удар, да, и все, да, понятно.
Да, струя должна в этом пространстве раскрыться, уйти в атмосферу и все.
Я вижу эту огневую точку, будем говорить, блокпост, в котором нуждаются наши бойцы, и это их жизни.
Бійці, що повернулися зі Сходу, взялись оскаржувати висновки медичних комісій, які встановлювали пораненим групи інвалідності. Володимир Ганчев, що повернувся з війни без ноги, перший в Україні захисник, який домігся перегляду рішення і добився перекваліфікації інвалідності з третьої на другу групу. У Мінохорони здоров'я пообіцяли за тиждень розіслати підлеглим директиву з рекомендацією бути більш лояльними до всіх скалічених учасників антитерористичної операції. Що це означає на практиці та чи вдасться воїнам перемогти в битві з бюрократією, з'ясовувала Валентина Мудрик.
На руках у них от такі нові посвідчення.
Я вот получил корочку инвалида войны.
Оно дает пільги, квартира, там, коммунальные услуги, проезд, в принципе, бесплатный по Украине.
Бійців АТО, яких визнали інвалідами, тепер уже 185. Більшості з них немає й 30 років. Та новий статус цих хлопців не засмучує, бо радіють, що живі.
После операции я проснулся, посмотрел так вниз, ну, думаю, остался живой и хорошо.
Він іще влітку підірвався на міні й тепер став першим учасником АТО, хто добився підвищеної групи інвалідності. Місяць тому Володимиру призначили третю групу, та волонтери порадили її оскаржити.
Я как бы еще сразу не разбирался там, где третья, где вторая, где первая. Сказали, что надо писать заявление на оскаржение. Через, я не знаю, пару недель я появился на повторную комиссию. И дали, о чудо, дали вторую группу.
У цього бійця теж ампутована нога і вже є довідка про третю групу довічно, яку він поки що оскаржує.
Я знаю, в принципе, и знал, что им можно поменять. Просто каким путем добиваться этого всего, я не знал. Вова як поменял, и он сказал, как его правильно написать.
Йому теж підуть на зустріч, обіцяють у МОЗі. Хоча ще місяць тому медики запевняли, встановили інвалідність для обох цих бійців за інструкцією, де визначено, втрачена кінцівка – це третя група. Тепер пояснюють, казус стався тому, що насправді є вибір – довічно встановлювати третю групу або тимчасово на рік-два другу.
Ми даємо людині, а тим більше молодій людині, можливість, підтримуємо їх в матеріальному плані для того, щоб він міг вирішити свої соціальні питання. Тобто ми розійшли на регіони директиву таку, скажімо, що хлопці-ампутанти, вони мають на певний період визначатися більш висока група інвалідності, то так воно буде робитися.
Та волонтери певні, проблема залишається.
Це механізм, коли на розсуд чиновника він сам вирішує, дати чи не дати.
А це потрібно чітко прописати в нормальній інструкції для того, щоб потім дотримувались для всіх.
Підвищена група інвалідності надає бійцям насамперед право отримувати різні суми одноразової помочі. Так, за першу держава виплачує 304 тисячі гривень, другу – 240 тисяч і за третю – 180 тисяч. Наразі інваліди АТО ще жодної копійки не отримали. Чекають вони й обіцяних квартир від держави. У Мінсоцполітики повідомили, на житлову програму для інвалідів АТО немає грошей. Тож поки що запропонували закласти в проєкті бюджету 64 мільйони гривень.
Берцы зимние, вон, термобелье, носки, свитера ребятам.
А поки їм шукають кошти, вони й надалі борються за Україну. Хто на протезах, хто на милицях. Хлопці збирають гроші на потреби армії, замовляють речі через інтернет та передають на передову.
Там чужих своих нету, там все ребята воюют, они все как братья.
Спецкор випадково стає свідком, як у палату привозять 34 спальники, які замовив Леонід для своїх хлопців із 30-ї бригади.
Чтобы не мерзли по ночам.
Подвигу у волонтерстві вони не бачать, бо певні, і для них ця війна ще не скінчилась. Валентина Мудрик, Дмитро Орлов, Спецкор 2+2.
Олександр Григорович кремлівському Путіну недвозначно натякнув. Президент Білорусі впевнений, що Росія на півстоліття відстала від Білорусі в питанні безпеки товарів.
Люди наверное, примерно тонн молока, рыбы там и так далее.
Таке сусідський гарант промовив під час обговорення заборони на ввезення деяких білоруських продуктів до Росії.
Вот договорились, что мы будем в Россию поставлять ГОСТы, любой россиянин, который...
Зокрема, минулого тижня Москва зробила суворішими умови транзиту товарів із Білорусі, звинувативши Мінськ у контрабанді продуктів із території ЄС. Лукашенко із відповіддю не забарився.
Какие же все-таки товары безопаснее, белорусские или российские? Но это вызовет просто смех не только в Беларуси, но и у любого россиянина. Потому что в Российской Федерации, пусть на меня не обижаются, на полвека отстали от Беларуси в плане безопасности товаров.
На тому нині крапка. Мирної, затишної і бажано не надто морозної ночі бажаю всім і до зустрічі на 24 четверга. Бережіть себе.